Всім привіт! Бажаю вам вдалого та продуктивного дня. Дякую, що завітали на мій канал. Хочу сьогоднішнє відео показати вам збірку рецептів, яка може бути використана як ідея для приготування святкового столу, який ви можете приурочити до будь-якої події. Рецепти я намагалася підібрати прості, які готуються дуже швидко, а в результаті виходить смачно. Мені дуже хочеться вам догодити, щоб ви використали мою ідею і теж приготували собі до святкового столу. Меню я намагалася створити різноманітним, приготувати і салат, гаряче, закуску, все, щоб було швидко, легко та просто. А якщо ви ще досі не підписані на мій канал, обов'язково натискайте ось цю заповітну кнопочку «Підписатися» і давайте вже почнемо готувати. Розпочати потрібно з тої страви, яка готується найдовше, а саме курячі рулетики, фаршировані грибною начинкою. Ця страва дуже апетитна і має гарний вигляд. Купила шість штучок курячого стегенця, воно вже без шкурки, без кісточки, саме філе. Мені потрібно його легенько відбити, а потім замаринувати. Викладаю стегенця на дощечку, обов'язково зверху прикриваю харчовою плівкою, так зручніше, молоточок чистий, не потрібно його ретельно буде вимивати і не розлітаються бризки по кухні. Відео я монтувала для вас таким чином, щоб було зручно дивитися, щоб ви розуміли процес приготування однієї страви від початку і до самого кінця. Але ви повинні зрозуміти, що для того, щоб вкластися у ліміт часу півтори години, ви маєте виконувати декілька справ одночасно, готувати одну іншу страву, якщо щось нарізаєте, інше готується, третє піджарюється, для того, щоб використати по мінімум часу і все встигнути. Філе достатньо відбити з однієї сторони, так як куряче м'ясо м'яке, воно готується досить швидко. Для маринаду нам потрібно один зубчик чесника, я його видавлю через прес, сіль, потім перець, паприку. Можна використати будь-які ароматні спеції. І олійка, десь приблизно столова ложка. Все змішаємо і замаринуємо стегенця. Чесник видавила, додаю чорний перець, потім паприка і сіль.
Рослинну олію. Краще брати не рафіновану, та яка має запах, щоб ароматніше промаринувалося м'ясо. Підготовленим маринадом ретельно змащуєте всі, все м'ясо, складаєте його у ємкість, в якій воно буде маринуватися. А за цей час вам потрібно буде підготувати начинку, грибочки, які ми будемо фарширувати ось ці рулетики. Я завжди грибочки, де б їх не використовувала, чищу, знімаю всю верхню шкірку. Не знаю, потрібно так робити чи ні, але мені здається, що вони повністю не відмиваються. Ретельно чищу, а вже потім їх мию. Грибочки я вже підготувала, тепер мені їх потрібно дрібненько порізати. Я ще взяла одну цибулинку, теж буду разом піджарювати, буде така начинка. Потім трошки солі, перцю і на невеличкій кількості рослинної олії все доведу до готовності. Перш ніж готувати рулетики, на тій дощечці, на якій буду фарширувати м'ясо, завжди надіваю целофановий пакетик, тому що суміш оця жирна дуже, там є паприка, вона красить поверхню і тоді важко домитися дощечку. А так пакетик викинула і все чисто. Рулетики закручую тугенько, вони не розпадаються, їх не потрібно ні зубочисткою скріпляти, нічим зав'язувати. Головне помістити їх у форму щільненько, тоді вони будуть триматися і не будуть розпадатися. Форму ставлю вже в розігріту духовку, десь двісті градусів на хвилин тридцять. Зверху ще накриваю фольгою, щоб вони гарно приготувалися. Потім через півгодини знімаю фольгу і зверху викладаю нарізаний сир моцарелла. Фольгою вже не накриваю, ставлю на функцію гриль на хвилин п'ять, щоб сир гарно розплавився і утворилася красива шкірочка рум'яна. Виходять ось такі стегенця дуже ароматними, смачними. І я думаю, готувати немає тут ніякої складності. Хочу показати вам, які вони всерединці. Вони гарно приготувалися. Ось зверху красива така зарум'янена шкірочка. Все пропечено, начинка для любителів курячого м'яса і грибочків, я думаю, буде до смаку таке поєднання. Готувалися вони у власному соці, не додавала туди ніякої ні водички, ніякої рідини, все приготувалося, пропеклося і вийшло дуже смачно.
У мене тут уже листя капусти. Я його залила гарячою водою, щоб воно розм'якло, трішки постояло. Наступну страву, яку я хочу приготувати, рибну страву, це буде рибне філе у капустному листі. Капусту я вже підготувала. Потрібно замаринувати рибку. Я купила філе сома, сюди можна використовувати будь-яку рибу, головне, щоб в ній не було кісточок. Філе. Зараз поріжу її на порційні шматочки, замариную і все буде швиденько. Якщо все спланувати і робити послідовно, то часу цього буде достатньо для приготування святкового столу. Я зустрічала рецепти, колись таку рибку робили в лаваші. Нам не сподобалося, тому що лаваш розм'якає, не дуже нам до смаку. Спробувала у капустному листі, набагато смачніше. Зараз використаю ось таку спеції, так, сіль із лимоном. Беру її в основному до риби. Трішки солі, замариную на декілька хвилин і будемо готувати далі. Все, залишу, нехай постоїть, промаринується. Капуста повинна бути підготовлена м'якенькою, повирізати з неї всі прожилки, щоб легко можна було загортати рибку. Спочатку викладаю цибулинку, в мене вона солодка, синя, якщо звичайно берете, можете її навіть замаринувати. Потім рибку, зверху змащую майонезом, трішки гірчиці і викладаю ще кусочок помідорчика. Загортаю і теж щільно викладаю все в форму. Приготую соус, яким зверху змащу кожен капустний лист. Сметана, трішки солі, паприки, все ретельно перемішаю, змащу і поставлю в розігріту духовку. Прикривати зверху фольгою не потрібно, воно і так гарно приготується. Для рибки тридцять хвилин буде достатньо. Я буду готувати його разом з м'ясом, так як духовка в мене вже розігрівається і там вже готується одна страва. Салат приготую ось такий простий, але він дуже смачний. Потрібна буде пекінська капуста, окорочок копчений, помідор я його вже нарізала і синя цибулька. Для початку пекінську капусту розберу на листочки, поріжу дрібненько, із окорочка теж потрібно зняти шкурку і нарізати невеличкими шматочками. Добавлю одну баночку кукурузи консервованої і заправлю все трішки майонезом. Сіль, перець за смаком, як звичайно. Взагалі-то салат із пекінської капусти він поєднується із м'ясом куриним, із вареною колбасою, з крабовими паличками. Тут на ваш смак. Готується просто, а завжди смачно виходить. Ось в мене вийшла така вже велика миска, я вже все змішала, додала кукурузку, зараз трішки майонезу і все, швидкий салат готовий.
Приготую закуску рулет із лаваша, так, тому що закуска обов'язково має бути на святковому столі. Інгредієнти тут простенькі, два листочка лаваша. Я вже дрібненько порізала крабові палички, натерла сир моцарелла, плавлений сирочок і фруту відварила два яйця. Їх вже безпосередньо потру на лаваш, змащу його майонезом, скручу і залишу у холодильнику хоча б на півгодинки, щоб він стабілізувався. Простенький, швиденький, але нам подобаються такі закуски із лаваша, дуже смачно і просто. Я думаю, що рулет із лаваша ви теж готуєте і на свято, і, можливо, так, на обід. Це така оригінальна, красива закуска. Начинку тут можна використати будь-яку, буде гарно смакувати і красиво виглядатиме на столі. Легко, просто. Головне дати рулетові трошки полежати в холодильнику, він тоді легко нарізається і не розпадається.
На десерт хочу приготувати випічку із готового слоєного тіста. У мене воно дріжджове, я його вже залишила, витягнула була, щоб воно розмерзлося. Зараз легенько розкачаю, частинку хочу зробити з ягодами, а частинку хочу зробити із заварним кремом. Як я готую такий крем, рецепт у мене вже є, я його приготувала невеличку порцію, так як десерту буде небагато.
Нарізаю за допомогою фігурного ножа спочатку на квадратики, а потім формую з них ось такі заготовочки. Викладаю на деко і буду випікати в добре розігрітій духовці.
У ці заготовочки, в які я буду викладати ягоди, я на дно присипаю трішки крохмалю, ягоди зверху, зроблю три з ягодами і три з заварним кремом. Ягоди і трішки цукру зверху. У мене заморожена смородина, можна будь-які ягідки брати.
Присипаю трішки цукром і змащую гарненько збитим яйцем. Такі слоєчки виходять дуже смачні, за рахунок ягід є невеличка кислинка, а ті, що із заварним кремом, нагадують тортик Наполеон.
Підглядаю за тим, як піднімається тісто, бачите, воно дуже гарненьке, пишненьке і зарум'янюється. Потім, коли вже пропеклося, заповнюю заварним кремом і присипаю цукровою пудрою. Такі, такий десерт дуже швидко готується, виходить смачний, а з'їдається ще набагато швидше. Тепер залишилося приготувати лише гарнір. Хочу зробити картоплю, запечену в духовці, наріжу її спочатку фігурним ножем, присиплю спеціями, рослинною олією, трішки солі і паприку використаю. Чомусь найчастіше на гарніри, на свята ми готуємо картоплю. Це або картопляне пюре, або ось така запечена в духовці. Інші гарніри в нас не прижилися, ні каша, ні рис з овочами, ми таке не готуємо. А мені цікаво, що ви найчастіше готуєте до святкового столу як, як гарнір. Напишіть в коментарях, мені буде дуже цікаво почитати. У мене ось такі спеції для картоплі, вони є ароматні, там суміш трав різних, додаю трішки паприки обов'язково, так як тоді колір в картоплі стає красивим, сіль, рослинної олії і все викладаю на деко, на функцію гриль. Така картопля швидко готується і теж дуже смачна та ароматна. Я вже все приготувала і покажу вам результат. Сподіваюся, хоч деякі страви вам сподобалися і ви обов'язково їх приготуєте на якесь свято. Якщо вам сподобалася така рубрика, буду чекати на ваші відповіді у коментарях. Всі страви вийшли різноманітні, смачні та легкі в приготуванні. Я навіть пошкодувала, що мало спекла ось такого десерту. Випічка слойка дуже швидко розлетілася із нашого святкового столу, гостям вона дуже сподобалася. На наступний раз приготую більше, та нічого складного, ягоди в мене є, обов'язково спечу ще. Відкрила також компот із персиків, який консервувала влітку. Він теж має дуже красивий колір та аромат. Фрукти вибрала в тарілку, там підійшли до солодкого столу, а сам компот ми теж із задоволенням випили. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Я вам бажаю лише приємних зустрічей та радісних моментів у житті. А на сьогодні все. До наступного відео. Всім пока-пока!